Шановні поціновувачі техніки, всі дуже давно реально питали 24-ку з кабіною. Ну от і є 24-ка. Стандартна на КМовському двигуні, 16 резина, 11,2 на 24 широка задня, Файтер Т-254C, що є з кабіною. Редукторний міст, КМ-385 двигун, все по стандарту. Коробка 4 плюс 1, боковий виносний паливний бак. І, до речі, нестандартний задній міст. Я скажу так, він на зовнішній вигляд попотужніший, ніж у всіх інших 24-ок реально. Примусова гідравліка на підйоми притискання, додатковий розподілювач, 4 гідровиходи і кабіна. Кабіна у нас стандартна, звичайна, але не скажу навіть, що звичайна. Така вона світленька, така вона з люком. Ну, приємно, приємно для ока. Пілот навіть сидушка, да, комбінована приборна панель. Все так ергономічно, в принципі, зроблено. Там знизу а-ля Алькантаре, перемикання передач. До речі, бачу, що без реверсу він, бо є задня передача. Обдув 360, ну і все.